До мене часто звертаються подружжя, які вирішили розлучитись і мають дитину. І в них питання, як повідомити дитині про розлучення. Тому що мають деякі упередження, страхи, сумніви, як це зробити. Перше, я дуже радію, що такі звернення є. Це каже про усвідомленість батьківської позиції. І, по-друге, це допомагає попередити помилки, які можуть привести до психологічної травми дитини. Отже, узагальнюючи запити, які ми розбирали на консультаціях, я можу сказати деякі рекомендації. Їх буде три. Головне, що потрібно для себе зрозуміти. Перше, що дитині обов'язково потрібно сказати словами, промовити, що ми, тато і мама, розлучаємось і що ми будемо жити окремо. Тому що іноді зустрічається ситуація, що батьки якось натякнули або, можливо, діями показали, як їм здається, що дитина повинна зрозуміти, що батьки роз'їхались, що вони розлучились. Але це не так. Ви доросла людина, якій 30-40 років, і мислення дитини, вона по-іншому думає. Тому обов'язково промовляємо. Далі, друге. Обов'язково потрібно дитині розказати певні пункти, які зміняться в її житті. Як тепер буде? Ну, наприклад, з ким дитина буде жити, як вона буде зустрічатися з татом або з мамою, хто її буде водити до школи або садочку. Тобто, якщо є зміни в житті, то які вони будуть. Це ми обговорюємо і розповідаємо дитині. І третій пункт. Основна мета цього повідомлення, щоб ви показали, пояснили дитині, що розлучаються саме батьки, як чоловік і жінка. Дитина не розлучається з батьками, вони залишаються для неї люблячими татом та мамою. Дуже багато залежить від делікатності, від емоційного стану дорослих, як вони сприймають цю ситуацію розлучення, і залежить, чи будуть наслідки негативні для дитини. Я бажаю вам будь-який період вашого життя проходити усвідомлено і з найменшими втратами.